Suzuki SX4 захищена від викрадення, а також встановлена мультимедійна система. Захистили від викрадення за допомогою охоронної системи, де є мітка авторизації власника, відслідковування, де знаходиться автомобіль, можливість його дистанційно блокувати, а також ще багато сервісних опцій. Мультимедію встановили з 360. Давайте дивитися тепер, як це працює. Відкрити автомобіль можна як із штатного ключа, так і за допомогою безключового доступу, який є в автомобілі. Все синхронізовано, все працює синхронно. Маємо магнітолу з камерами 360, 6/128 по пам'яті від бренду Vitson. Встановили на Suzuki SX4. Маємо потужний процесор, CarPlay, Android Auto, ваші улюблені карти, DSP-процесор з налаштуванням звуку, кнопки на кермі, які повністю інтегровані з даною магнітолою. Тепер все працює. І замість цього маленького екрану у вас буде повноцінний планшет на 10 дюймів з повноцінним Android, швидким і комфортним для вас. Тому потрібно підібрати такий же пристрій на ваш автомобіль та реалізувати. Звертайтесь в компанію Agent Car Security, підберемо обладнання, проконсультуємо та встановимо.